По ньому рухатися, називається коло щурячі перегони. Чому називається коло щурячі перегони? Тому що гра була придумана в дев'яносто шостому році, а це якраз був рік щура. Ну і тому і так називали щурячі перегони. Тобто, що всі люди, які працюють на роботі, вони постійно такі, як щурі в колесі, постійно крутяться, крутяться, крутяться і не можуть звідти вирватися з того кола. Наше сьогоднішнє завдання буде вирватися з того щурячого кола і збудувати свої активи, збудувати свої бізнеси. Таким чином ми зможемо вирватися з того кола. Отже, е, кожна команда буде собі вибирає якусь собі фішку, там є миші.
Ми чорні.
Кожна вибирає, яка буде миші. Так само кожна команда вибере.
Юля, нам чорні.
Команда, одна команда, одна фішка. Так, поділіться, щоб були всі фішки.
Ай-яй-яй. Юля, ай-яй-яй. Що?
Так, фішки поділили? Так, все, увага. Давайте я зараз покажу е, спочатку на тій ігровій дошці і потім покажу на тій ігровій дошці, щоб ви могли всі дивитися. Подивіться, от наше є коло щурячі перегони. Бачите, на, на колі є. Так само ви можете слухати, бо так само ті всі самі кольори відповідають так само. Якщо щось потім я повторю ще спеціально для вас. Так, бачите, у нас є коло. На колі є зелені поля, червоні, поле долар і сонечко. Тобто, коли ми е, стаємо на зелене поле, ми витягуємо зелені карточки. Тут називаються ті карточки з можливостями, тобто там є можливість, є бізнес, купити акції або купити нерухомість. Три варіанти. Далі, червоне поле — це є карточки червоні, називається всяка всячина.
Розхід.
Прошу?
Розхід. Ну.
Ну, витрати, та, то, що ми будемо витрачати кошти.
Витрати.
Тобто воно якби не здалі, умовно кажучи, що чим гірше, що ми так щоб не попадали туди на ті поля. Далі, наступне це є поле долар. Коли ми стаємо на поле долар, банкір буде видавати нам зарплату, потім видає нам пасивний дохід і видає, і ви потім маєте заплатити в банк витрати, свої витрати, щомісячні витрати. Далі, поле сонечко. Коли поле сонечко, воно вам буде допомагати, наприклад, там якісь допомагати збільшити вашу зарплату, коли на нього стаєте, допомагати там, наприклад, там бабуся або дідусь вам подарує якісь акції, і ви додатково будете мати якісь бонуси. Тобто це, це поле дає сонечко. Е, Далі. Як ми будемо рухатися по колу? Є два кубики, двома кубиками кидаємо. Спочатку кидає, кожна команда буде кидати по один кубик, в кого більше випаде кубик, та починає гру першою. Наступна команда буде по часовій стрілці. Тобто, хто в кого більше не випав, то буде команда перша, і потім далі всі наступні по часовій стрілці. Далі, як ми рухаємося, як ми граємо по, на колі. Тобто ми кидаємо завжди два, два кубики.
Два кубики кидаємо. Якщо, наприклад, у нас випадає там дубль, дубль, наприклад, два два, чотири чотири, тоді в першу чергу ми будемо витягувати по карточку сонечко. Наступне, якщо, наприклад, за хід ми пройшли, наприклад, долар, наприклад, ми, давайте я покажу, дайте мені тут фішку. Можна?
Давайте почнемо грати, вони так швидше зрозуміють.
Так, і ми, наприклад, почали тут. Е, ні, ні, я просто зараз поясню, бо тут якраз, і ми, наприклад, прийшли, почали там, де на старт, і прийшли там, де долар, і стали на зелену фішку. Тоді йде е, пріоритет, кожен е, банкір, ми назначимо, один хтось буде з команди, буде банкіром. Якщо хтось найкраще вас тут рахує, буде, от, буде банкіром. Е, тоді банкір, е, тобто ми отримуємо гроші, коли ми стаємо сюди або проходимо це поле. Зрозуміло, так? Е, Сонечко так само, ми або на нього стаємо, або ми його проходимо, так само беремо карточку сонечко. Плюс додатково витягуємо карточку сонечко, коли нас дубль. Якісь є по тому питання?
Ну, ніби ні.
Якщо, наприклад, за один, за одне коло ми пройшли сонечко, долар і стали на якесь поле зелене і червоне, то спочатку ми витягуємо карточку сонечко, потім банкір видає нам гроші, і потім вже витягуємо в кінці карточку зелену або червону.
Угу.
Питання якісь по тому є?
Ні.
Перемо... Як стати переможцем гри? Кожен з гравців може стати, кожна з команда може стати переможцем гри, коли в неї пасивний дохід перевищить її витрати.
Тут пише.
Тобто, коли ми зелених фішок, у нас будуть такі зелені фішки, які ми потім гри збирати, коли ми назбираємо більше, ніж червоних квадратиків, які у нас відповідають витрати, тоді ми стаємо переможцем і отримаємо жетон майстра грошового потоку. Які ж є питання ще по тому?
Ні.
Тобто зараз ми тоді вже можемо... Ти, я зараз переходжу туди, але ти зараз туди роздаєш
Перейдемо туди туди.
Керуєте, керуєте грою.
їм, роздаєш їм по фішках.
Добре, добре.